Капеланське благословіння на двадцять третє люте двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Господь сказав, що і каменя на камені на, не, не залишиться на місці храму цього і будівель цих пафосних. І учні його наодинці спросили, наодинці запитали, а коли це станеться? Які будуть знамення цього пророцтва? І тоді Ісус сказав свої слова, коли це може статися. Ви знаєте, для мене це пророцтво, яке говорить Ісус, коли станеться, коли прийде той час, коли все скінчиться, так запитали учні. Що Він прийде? Але прийде при умові. Я чув одна, одна, ну, одного нашого священника, вчителя, богослова, який сказав, що навіть откровення, яке нам дано, откровення Іоаннове, говориться про те, що це як пророцтво, воно станеться при умові. При умові, якщо народ продовжить гріх свій і спаскудиться. Але якщо він не продовжить гріх свій і не спаскудиться, а навпаки навернеться, як колись ниневітяни, то просто не здійсниться, цього не відбудеться. Але той народ, який був тоді, який грішив в тому храмі іудейському, який був присвячений Богу, але потім зіпсувався, дійсно і каменя на камені не залишилося. І просто здійснилося. Але нам сьогоднішнім говориться про те, що це просто стосується нас. Коли прийде а, пришестя друге, да, коли прийде Ісус другим пришестя в славі своїй, Він прийде. Але кожному з нас є вибір, да, щоб пророцтво це не здійснилося, щоб я не був частиною пророцтва з боку зіпсованості, а був частиною просто з боку праведності. І тоді, коли Ісус, і Авраам просив за Содом і Гомору, за місто велике, він тоді взивав до того, що може і десять праведників в цьому місці буде. І ви знаєте, Господь сказав, якщо десять буде, помилуй це місце, місто. І це для нас кожного. Нам треба примножувати праведних в наших містах, в наших народах. І тоді пророцтво не буде здійснюватися, тому що воно здійснюється якби навпаки, на м- здійснення, здійснення святості своєї. І це пророцтво святості і вірності Богові. І тоді відновлюється світ, відновлюються народи, і відновлюється спілкування в світі. Господь каже, це буде а, в Царстві Небесному, коли прийде гріх, піде з цієї землі. Але ми можемо частиною бути того, як гріх прибирається, принаймні починаючи з себе. Я можу зменшувати гріх в світі цьому. І так кожен з нас може зменшувати. І Господь буде і буде дивитися милостивим оком на всіх нас, а підтримуючим оком на, віс-, на, на всіх нас і спасаючи світ нас від того пророцтва пагубного, яке має звершитися. Амінь.